Прибирання міст і сіл не повинно бути одноразовою передсвятковою акцією. Так вважають у Надвірній. Тож толоку вирішили проводити не лише напередодні Великодніх свят, але й улітку. Поприбирати набережну Бистриці Надвірнянської вийшли депутати міської ради, працівники дошкільних закладів, окремі жителі міста.
Побачити, як свободівці разом із регіоналами спільно працюють, збираючи сміття, можна було у погожий день поблизу міського озера. Свободівець Назар Лазорко абсолютно не цурається такої брудної роботи. Хоча прибирати за кимось не вельми приємно, каже Назар, та у всьому є свій позитив.
Нічого, непогано. Гарна погода, є приємний вітерець, прибирається непогано. Звичайно, це неприємно. Хотілося б, щоб було довкілля чисте. Але є добре те, що є багато таких однодумців, які долучилися до цієї справи. Це приємно, що нас є багато і всі долучилися до такої суспільно корисної справи.
Цього дня весь апарат міської ради, значна частина депутатського корпусу міста, а також вихователі та няні наших садочків, не покладаючи рук, прибирали сміття у міській зоні відпочинку та вздовж річки Бистриці аж до Богородчанського моста. Міська толока посеред літа є явищем вже традиційним, оскільки вже п'ятий рік поспіль міський голова ініціює прибирання міста напередодні Великодня та до Дня Незалежності України. Такий системний підхід дає свої результати, адже сміття з кожним разом стає менше.
Ну, відрадно і приємно те, я пам'ятаю перші толоки у дві тисячі шостому році, передвеликодні толоки у квітні місяці. І на протязі буквально шести років є певний процес. Ми десь набралися розуму, помінявся менталітет, і повірте, що сьогодні приємно те, що сміття набагато менше. Але це не означає, що ми маємо зупиняти роботу по наведенню порядку, чистоти і санітарного стану.
Те, що поменшало сміття в порівнянні із минулими роками, відмічали всі учасники толоки. Міський депутат Олена Нечвідова також зауважила, що, на жаль, в прибиранні не беруть участь представники громади. У пересічних надвірнянців вже, мабуть, вироблений стереотип – прибирають одні, а смітять інші.
Оскільки ми такі самі рядові громадяни цього міста, не є комунальними представниками комунальних служб. Тож я вважаю, що треба більш такі просвітницькі акції проводити. По-перше, для школярів чи для дітей все починається з сім'ї, зі школи, з виховних моментів. Більше унаочнень, більше агітації, більше.
Та все-таки деяким надвірнянським школярам додаткової агітації не потрібно. Десятирічні Аня і Іван Володя вже неодноразово прибирають набережну в районі дамби. Залучає їх до роботи тьотя Галя, сусідка. Школярі охоче відгукуються, хоча в цей день найпопулярніший серед надвірнянців пляж вони прибирали тільки в чотирьох.
А мені це без різниці, що прибирати. Я хочу прибрати усе, аби було тут чисто.
Пане, хотіли, щоб цей пляж для всіх, як і для нас, був чистий, щоб тут могли люди розпочувати, не так, як <clears throat> Ну, так, як ми прибираємо тут такі тяжкі е, труди, прибираємо по кущах, повсюди. Я хочу, щоб люди оцінили цю нашу працю.
Я прийшов мусор збирати. І щоб люди відпочивали на чистому пляжі.
Прикро те, каже Галина Мирославівна, що відпочивальники байдуже ставляться до прибирання. Так, начебто маленькі діти зобов'язані прибирати за ними.
Як можна лежати, люди навколо тебе збирають, діти навколо тебе збирають, а ти в бікіні, в чорних окулярах лежиш і я не знаю, чим насолоджуєшся. Оця відсутність солідарності псує все наше життя.
Маленьких прибиральників міський голова в знак вдячності почастував морозивом. Можна з впевненістю сказати, що ці діти смітити у майбутньому не будуть, оскільки знають, якою ціною дається чистота. А от дорослим не зайве ще раз нагадати – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Тяжко трудилися, а ви смітите лише на цій території. Та самі по- е, зробіть цю працю, як це, як це тяжко робити. Діставати мусор звідти, з колючих кустів – це дуже тяжка робота.